Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі. Гра – це перша справжня робота дитини, невід'ємний елемент її розвитку. І неважливо, 5 років дитині або 15. Тут як зі сном. Якщо його не цінувати, починаєш урізати його заради невідкладних, що здаються важливими справ. Вважайте ігри необхідним елементом розвитку дитини і подумайте, як вмістити їх в сімейному календарі. А наш спільний проект програми «Маленькі дорослі» першої дитячої телешколи спробує, граючи, навчити вас чомусь цікавому, але з легкістю та задоволенням. З вами я, Інна Пенчук. Вітаю вас!
Даню, це ж ти день народження недавно відсвяткував. Який подарунок найбільше запам'ятався?
Набір для хімічних експериментів.
Вау, це дійсно супер!
Ось тільки я вже зробив, а так хочеться ще похімічити.
І це можливо! Як створити магічну рідину, що змінює колір, показує Уляна на освітній платформі Learning.ua.
Рубрика «Дитячий університет». Дивимося разом.
Увага! У досліді використовується потенційно небезпечна речовина – їдкий натр. Проведення досліду можливо тільки під наглядом дорослих із дотриманням усіх необхідних вимог безпеки. Привіт! Сьогодні наші герої дня – глюкоза, метиленовий синій, гідроксид натрію. І ми з ними зараз такої магії понаробимо. Ми змішали всі розчини окремо і зараз маємо злити їх разом. Увага! Будьте уважні і гранично обережні з метиленовим синім. Він дуже дрібний і летючий. У процесі виготовлення розчину я пофарбувала ним буквально все навколо. Отже, спершу змішуємо разом глюкозу і метиленовий синій. А тепер обережно доливаємо гідроксид натрію. І вуаля! У нас все знебарвилося. А чому? А тому, що метиленовий синій забирає частину електронів у відновника глюкози і стає прозорим. А тепер диво номер 2. Потрясемо добряче пляшку. Енергійніше. Та-дам! Посиніло знову.
І знову знебарвилось? Ні. Добре. Я ще потрясу. Попереливаю і потрясу іще. Ви спитаєте, навіщо я так казилася? Поясню. Ця реакція окислювально-відновна. Так само, як метиленовий синій у лужному середовищі забирає електрони у глюкози і стає невидимкою, кисень забирає електрони у метиленового синього і робить його знову видимим. Ну, він, як би це сказати, грабує награбоване, щойно ми добряче потрусимо пляшку. Чи просто побулькаємо розчином, переливаючи його. Раджу повторити цей дослід, але нагадаю, що гідроксид натрію – потенційно небезпечний луг, тому не забувайте про обов'язкову участь дорослих і використовуйте засоби захисту. Бажаю успіхів!
Віталік, який у тебе улюблений предмет у школі?
Художня культура. Так подобається вивчати стилі, напрямки мистецтва. А скільки цікаво можна дізнатися нового про відомих художників. Ось, наприклад, Ван Гог.
Тихенько, зараз усе нашим глядачам розкажеш. Давай краще все дізнаємось у сюжеті нашої постійної рубрики «Новини по дитячі».
Супер! Дивимося разом.
Цікавий факт номер 1. Відомий художник Вінсент Ван Гог все життя страждав від низької самооцінки. Він продав за життя лише один свій твір «Червоні виноградники в Арлє». А слава до нього прийшла лише після його смерті. Якби Ван Гог знав, наскільки стануть популярні його роботи, тому знайте ціну своєму таланту. Цікавий факт номер 2. Талановитий Пабло Пікассо в ранні роки свого життя у Парижі був настільки бідний, що його іноді був змушений топити своїми картинами замість дров. Перше слово, яке вимовив Пікассо, було слово «олівець». А коли Пікассо виповнилося 13 років, його батько-художник пообіцяв покинути малювання, бо відчув, що син вже перевершив його. Цікавий факт номер 3. Якось власник карамельної Енріке Бернант звернувся до свого земляка Сальвадора Далі з проханням намалювати щось таке, щоб його карамелька запам'ятовувалась людям.
Геніальний художник думав недовго і менше ніж за годину накидав йому картинку, де була зображена ромашка, яка в дещо зміненому вигляді і сьогодні впізнається як логотип Чупа-Чупс в усіх куточках планети.
Цікавий факт номер 4. Засновник першого у світі гігантського Діснейленду, батько Мікі Мауса та Дональда Дака, художник-мультиплікатор Уолт Дісней, вперше почав малювати мультфільми в обмін на безкоштовну стрижку. Цікавий факт номер 5. Французький художник Анрі Руссо, відомий своїми картинами зі зображенням екзотичних сцен в джунглях, насправді ніколи не залишав межі Парижа. І нарешті цікавий факт номер 6. На те, щоб намалювати вуста Мона Лізи, італійський художник та винахідник Леонардо да Вінчі витратив майже 12 років. А ще він був першим, хто пов'язав число кілець на зрізі дерева з його віком. Також він зазначив, що відстань між кільцями показує, наскільки дощовим було літо.
Настя, ти уявляєш, мені мама купила зимове пальто, яке мені ну зовсім не подобається.
Чому, Веронік?
Та вся справа у кольорі. Коричневий не мій колір, 100%.
Ти чого? Ну зараз це дуже сучасно.
Ні, не буду носити.
Ніколи не кажи ні, бо я точно знаю, що зможу переконати тебе. Наша постійна рубрика «Модне дитинство» і сюжет про нові тренди моди.
Дивимося разом.
Тенденції моди дуже швидко змінюються. Наразі головне правило поєднання кольорів та відтінків образів – відсутність цих правил. Можна поєднувати яскраве з яскравим, червоне з рожевим, синє з жовтим. Головне у світі дитячого фешену – це, звісно, комфорт. Одним з теплих відтінків для зими вважається коричневий. Цей колір в одязі часто називають кольором елегантності. Тому сміливо створюйте тотальні луки, використовуйте бежевий, кремовий, шоколадний. Такі відтінки – це класика, яка ніколи не виходить із моди. Виражений варіант розбавити яскравими аксесуарами, одягом з принтами, з клітинкою тощо. Головне – навчитися вдало поєднувати такі образи.
Гармонійний лук повинен містити від 2 до 5 відтінків. Такі образи ідеально підходять для повсякденного носіння, ділових виходів, свят. Подібні експерименти відповідають стилю casual. Цей стиль одягу для повсякденного носіння. Так дівчата полюбляють одягати, наприклад, кросівки під сукню. Діти готові на сміливі експерименти, тому у гардеробі мають речі оверсайз. Цей тренд дуже підходить для дитячої моди. Вільні штани, футболки, сукні вільної посадки, подовжені широкі сорочки, відверто великі куртки. Все це виглядає круто. Тому експериментуйте та виглядайте стильно, наші маленькі модники та модниці.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Говоріть дитині: я тебе люблю. Я тебе люблю, не дивлячись ні на що. Я люблю тебе навіть тоді, коли ти злишся на мене. Я люблю тебе навіть тоді, коли ти дуже від мене далеко. Навіть якщо би я могла вибрати будь-яку дитину на землі, я би все одно вибрала тебе. Мій улюблений спогад за цей день – це те, що ми робили разом. Я дуже рада, що ти в мене є. І нарешті, говоріть дитині дякую.
Ось такі були наші телемандрики. Веселі та кмітливими.
Освітніми та винахідливими.
Залишайтеся завжди з нами, будьте в курсі всіх подій.
Не пропускайте жодної програми і вірте в здійснення бажань та світлих мрій. А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.